Всім привіт! На перегляді у нас сьогодні дуже класний автомобіль, сімейний мінівен. У максимальній комплектації Cosmo. Це OPEL Zafira з двигуном 1,8 MPi 140 кінських сил. Той двигун, який всі-всі хочуть. Тому що на нього ставиться газ, він безпроблемний і дуже класно їде. Я зараз покажу, як автомобіль виглядає знаружі. Пройдусь товщиноміром, покажу лакофарбове покриття, всю історію розкажу про автомобіль і технічно розкажу по ньому все. Отже, автомобіль ми привезли із Німеччини. Був один власник, я покажу. Дивіться на лакофарбове покриття. Стан просто, просто прекрасний. На дисках. Хороша літня резина, якраз в сезон. Автомобіль не фарбований, зразу скажу, звичайно, без ДТП, без нічого не бите і так далі. Покажу проблемні місця цих моделей. Ну, дивіться на стан кузова, гляньте. Тут питань немає по лакофарбовому покриттю. Обслужений автомобільчик. Звертаю вашу увагу, дуже класне світло, дуже класне. Це і лінзований ксенон, противотуманки. Ну, дуже-дуже рідко зустрічається. Так, тепер пройдемося товщиноміром. Допуски десь до 130 мікрон. <clears throat> 81. Капот не фарбований, рідна фарба. 71 не фарбовано. 69, 70, рідна фарба. 71 не фарбовано. 96, 95, 96, 94, гляньте, все в рідні. 124, 129, 134, не фарбовано, 82, 92, гляньте. Ідеальний стан. 88, 140, 142, ну тут на арках завжди чуть-чуть товще. 93, 89, 90, 92. Ось, друзі, автомобіль не фарбований, гляньте. В рідній фарбі. Зараз покажу проблемні місця. Це бувають у них ось тут. Рижики, вздуті фарби на порогах. Машина тільки з мийки помита. Дивіться. Більше того, подивіться, тут ще й пленочка така. Це дуже велика рідкість. Пластик, карти. Це водійська сторона, подивіться на стан. Йдемо далі. Тут теж часто тут побито ремнями безпеки. Тут все нормально. Гляньте, тут теж плівка. Ззаді пасажирів практично не возили, тому що все в ідеалі. Гляньте. Карти. Стан ідеальний. Водійська. Всі чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Так. Багажник. <clears throat> Тут 7 місць, третій ряд складений, він є. Там, якщо видно, бачите. Я не розкладував, подивіться на стан резинок пластика. Сюди нічого, грузів ніяких не запихали. Нічого не поцарапано, все дуже добре. Також тут є, он дивіться, компресор, ну, в общем, повністю весь комплект. Сіточка така є. Йдемо далі на цю сторону. Стан карт. Гляньте на стан цього автомобіля. Видно, що пасажирів в ньому не возили. Гляньте, тут плівка теж і не поцарапана. Салон як новий. Жодного зацепа, жодної якоїсь потертості, нічого немає. Салон трансформер ви всі знаєте. Не буду акцентувати увагу на цьому. Краще покажу сам стан автомобіля.
Я не знаю, як їздили в цьому автомобілі, але він новий. Бріф, сертифікат, митна декларація, автомобіль розмитнений, в будь-який момент готовий до постановки на перший український облік. Є повністю вся історія, є всі тюфи, німецькі техогляди і сервіс. Я вам все це зараз покажу. Перше. Хто був власником? Дивіться. Автомобіль експлуатується з 2009 року. Ось. Власником були Шрайбер Аня. Нолик стоїть. Нолик — це значить, що один власник. Якби одиничка, це вже другий власник. А так от це в великому брифі і в маленькому те ж саме. Шрайбер Аня. П'ятий місяць, дев'ятий рік. Завжди був один власник, да? От розказують там, а з Німеччини жінка їздила в садочок, возила дітей, ла-ла-ла-ла. Це все легенди і так далі. Ну тут, от, бачите, от так виходить. Тому це правда. Далі, дивіться, яка пачка техоглядів, по яким відслідковується пробіг. А пробіг тут дуже маленький. Ну, ось, наприклад, останній техогляд. Дев'ятий місяць, 22 рік, був зафіксований пробіг 145 тисяч. Далі, сервіска. Вона повністю розписана. Тут відслідковуються повністю всі пробіги і так далі, що мінялось, кому потрібно, почитає. Дев'ятий місяць, 22 рік, 146 тисяч. І тут написано, що мінялося. Тому вся історія по цьому автомобілі є. Йдемо далі. Ось стан спереді салону. Є підогрів передніх сидінь, клімат-контроль, він працює. Включився компресор чуть, авто, все працює. Ось стан. Підлокотник. Так, ще подивимось технічно по машинці. А тут є що показати. Лобове скло оригінальне. Під капотом послухаємо, як працює двигун. Значить, дивіться, є тут круїз-контроль, датчики світла, дощу, автоматичне світло. 151 тисяча пробіг зараз.
Так, всі лампочки загорілись. Заводимо. Без проблем завелась, все, що потрібно, потухло. На ручнику стоїть, зняли. Двері показує, двері відкриті, пасажир не пристебнутий і світло включене. Підемо послухаємо, як працює двигун. До речі, два ключі. Теж важливо. Ось робота двигуна. Ось робота двигуна. Рівно, тихо працює. Втягує, навіть не підкидує нічого. Бачите? Ось заміна масла. І, до речі, в сервісі вона вказана. 9 місяць 22, 5В40 масло. Ось, до речі, ГРМ мінявся, дивіться. Бачите, коли в 22 місяці. Тому ГРМ не потрібно міняти. Ось ще одна відмітка. 175 тисяч. Це слідуюча заміна. І Бремс, по-моєму, тормоза провірить. На 24 рік. Ось тут, дивіться, все дуже добре. Хто розбирається, знає опелявські мотори. Тут повинно бути чисто. Так, тепер йдемо далі. Далі ми йдемо куди? Ми подивимось на вихлоп. І знизу подивимось. А знизу тут все ідеально. Ржавчини нічого такого немає. Конденсат з вихлопної капає. Так, відео знизу автомобіля. OPEL Zafira. Ось ми перевіряємо на ямі. Ну, перше, зверніть увагу, нова вихлопна труба повністю. Потім больні місця, пороги ось тут. Подивіться. Тут ржавчин, нічого такого нема. Бачите? Далі, з цієї сторони. Ну, ходовка ми проїхались, не гримить.
Гримить. Тут ось видно і гофра нова. І ось дивіться, коробка і двигун. Все тут сухо, масла нема. Це така типа ніби мастіка. Щось таке липке. Ніде потьоків ніяких немає. Сухо. Ось стан обслуженої OPEL Zafira. От такий у нас сьогодні класний автомобіль із Німеччини. З дуже прозорою історією. В максимальній комплектації. І з маленьким пробігом. Тому, хто шукає хороший мінівен семимісний з правильним мотором і в дуже класному стані, то вам до нас. Запрошую всіх на перегляд цього екземпляра, запрошую на наш майданчик, який знаходиться Київ, окружна Зодчих 54. Зараз в наявності таких Зафір з такими моторами 1,8 MPI знаходиться 4 штуки. Ну, кожен день щось продається, але от на сьогоднішній день 4 штуки. Є з чого вибрати. На цьому все. До зустрічі!